Доброго вечора. У мене на обзорі блок марок України, Олімпійська команда України дві тисячі двадцять четвертий рік, а також К П Д та Картмаксимум. Опис. Олімпійські ігри – головний мультиспортивний форум чотириріччя, до якого прикута увага мільйонів людей з усіх куточків світу. Мрія кожного спортсмена чи спортсменки представити на іграх свою державу і показати власну силу і професійність. За час незалежності українські олімпійці вибороли сто тридцять дев'ять медалей на літніх і дев'ять на зимових Олімпійських іграх. На вісімнадцятих Олімпійських іграх, що відбудуться цього літа в Парижі, Франція, Україна буде представлена в більш ніж двадцяти видах спорту, понад сотню атлетів, які готувалися до змагань в умовах широкомасштабної війни. Сьогодні український народ демонструє всьому світові силу духу, героїзм, витривалість, неймовірну жагу до перемоги на всіх фронтах, у всіх сферах життя. Прагнення підкорювати найвищі сходинки п'єдесталів знаходить відгук у серцях спортсменів, тренерів та всієї олімпійської родини України. Українці — нація переможців. Підтримуємо разом нашу команду і чекаємо на олімпійські нагороди, які цього разу, незалежно від гатунку, міститимуть по вісімнадцять грам металу з Ейфелевої вежі. Випуск здійснено за підтримки НОК України. Поштовий блок виготовлено з використанням голографічної плівки. Дизайн Сергія і Олександра Харуків. Дата випуску дев'ятнадцяте нуль сьоме дві тисячі двадцять четвертого, тираж сто тисяч. Номер за каталогом Укрпошти дві тисячі одинадцять. Розмір блоку сто тридцять вісім на дев'яносто два. Розмір марки сорок сім, сорок сім на сорок сім. Кількість марок в блоці шість. Номінал кожної поштової марки У два Ф два. К П Д тираж триста тисяч примірників. Картмаксимум тираж тридцять п'ять тисяч примірників. К П Д, ну, я скажу такий невеликий тираж. Вже стало, ну, вже нам известны там результаты, что наша команда среди фехтовальщиков заняла перше місце, в боксі ми зайняли перше місце, в стрибках, у висоту, у висоту ми зайняли перше місце, золоті нагороди. Україна рулить. Реальна вартість К П Д на аукціонах України від двохсот п'ятдесяти до трьохсот гривень. Реальна вартість картмаксимум від шістдесяти до вісімдесяти гривень. В кінці відео буде посилання на інші відео про поштові марки України у період війни дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо, слава Україні!